Вітаю усіх! Лише вчора Україна разом з рештою світу відзначила Міжнародний день рідної мови. Це свято було започатковано на міжнародній конференції ЮНЕСКО рівно шістнадцять років тому для підтримки мовного та культурного різноманіття у світі. В Україні мовне питання в усі часи було благодатним ґрунтом для різного роду політичних спекуляцій. Їм неабияк сприяло те, що схід нашої держави був значною мірою російськомовний, на відміну від переважно україномовного Заходу. Тривалий час ми жили в полоні таких от стереотипів, однак після початку бойових дій на Донбасі шаблони почало потроху розривати. Зараз ми продовжимо цю справу в ефірі програми «Один на один» у компанії наших гостей, переселенців з Донецька Лілії Майорової та Павла Берлета. Доброго дня. Е, от почнемо з того, особисто я, наприклад, з дитинства я не пам'ятаю, там, звідки я знаю російську мову, так от, ну, знаю і все. Хоч в родині зазвичай спілкувалися українською. От пригадайте трошки, як вивчали українську, російську мову, от кожен з вас, от, проживаючи на вашій батьківщині.
А, Взагалі-то я із Донецька та із російськомовної родини. Але м, е, вважаю, що можу розмовляти як українською, так і російською мовою. Э, Откуда берется мое знание украинского языка? Да? Я учился в русскоязычной школе с восемьдесят шестого года в первом классе. Вот, украинский язык, э, я помню, преподавался постольку-поскольку. Вот, только с приходом на, наш, э, на наше телевидение украинскоязычных фильмов вот, я стал относиться к украинскому языку более э, детально. Вот. Э, Что еще сказать? Я проехал путь из Донецка через Киев в город Ровно. Вот. Не могу сказать, что вся Украина однозначно говорит на украинском языке. Вот. И не могу сказать, что есть места, где говорят на литературном украинском языке. Скорее всего, это смешанный язык, или как его называют, суржик. Вот. У меня сейчас двое детей. Э, Девочке девять лет и три года. Вот. э, Девочка, которая ходит в школу, она свободно сейчас владеет украинской, українською мовою, тому що в класі спілкується зі своїми ем, с- сверстниками, <laughs> ровесниками.
Ровесниками.
Та сам процес навчання йде виключно українською мовою.
А, а у вас?
Ну, у мене ситуація дещо інша. Якщо зважати на те, що моє коріння з Західної України, е, школа моя була в, в Донецьку, і це був україномовний клас. Е, Дитячий садочок – це була україномовна група, і е, в сім'ї спілкування українською мовою відбувалося. Хоча зовнішнє оточення, звісно ж, було російськомовним. Тому така бімовність у мене завжди була, є і, і буде. І деколи так само, я думаю, Павло зі мною погодиться, що російськомовні слова перекладаєш в голові. Але ж, перебуваючи в Донецьку, дуже часто виручала українська мова, дуже часто зверталися люди, які там проживали, провести той чи інший захід офіційний, саме українською мовою, літературною українською мовою. І тому особисто для мене ніколи не стояло якесь питання утиснення української мови на Сході чи, чи, чи навпаки. Ну, таким чином і продовжується. Я впевнена, що абсолютно ніяких проблем зі сприйняттям україномовного населення зі сході, на Сході не було. Ну, до певних моментів.
А от де саме, скажімо, на Донбасі найчастіше можна було почути українську мову? Ну, ясно, що там, напевно, не, не так масово це було, а от ті, хто були носіями української мови, де вони її там могли почути? Це десь радіо якесь державне, чи, можливо, не державне, чи якісь театри, тобто от хто насамперед там спілкується українською?
Ну, ви знаєте, Максиме, в першу чергу це я, як працювала викладачем в школі мистецтв і лектором-музикознавцем в філармонії, ті концерти, які були присвячені якійсь українській тематиці, це або Шевченко, або День Незалежності, або День українського прапору, звісно, це була україномовна програма. Всі, вся документація, звісно, всі заходи в школі мистецтв так само були україномовними. І е, україномовні гімназії, україномовні школи. Але що саме цікаве, коли закінчується межа Донецька, починається Мар'їнка і так далі, україномовна частіше звучала, українська мова частіше звучала, аніж в самому центрі Донецька. І що саме цікаве, люди україномовні, приїжджаючи в Донецьк, вони так чи інакше переходили відразу на російську мову, на російську мову, не знаю чому.
То можна сказати, що, скажімо, там російська – це така мова там міста більше, а українська села, чи от мені навіть говорили, що, скажімо, от якісь промислові такі селища, там більше російської, а якісь навпаки такі хліборобські, якісь такі аграрні, там от українською більше говорять.
Ну, не знаю, я зі своєї сфери так не можу сказати, це, можливо, Павло, бо він пов'язаний з будівництвом, як в цій сфері.
Ну, скажу, напевно, це так. От даже е, зараз е, роздивимось нашу столицю, Київ. Він та російськомовний.
От, якщо далі від е, інфраструктури удалятися, там буде частіше звучати українська мова. Ну, напевно, це спадок Радянського Союзу, тому що, ну, согласитесь, украинский язык, он э, как бы у молодых людей появился совсем недавно. Вот, до этого культура общения и общение вообще в семьях э, и на той же работе, это второе после семьи место, где люди больше всего говорят, это был русский язык.
Тобто, а от, можливо, саме в цьому і полягає ця проблема, що дозволяють отак маніпулювати цими темами. От ви якось, як, от, скажімо, на Донбасі, от переїхавши сюди, десь відчували, що тут якось от щось, ну, не так ставляться до тих, хто російською е, розмовляє, чи, чи от, можливо, якийсь інший трошки дискомфорт?
Так от, проблема і є в тому, що деякі люди вважають, що можна робити з цього маніпуляцію. Я взагалі-то розумію, що можна говорити як на російській мові, так і на українській. Це добре, якщо в родині буде дві мови, на які родина буде говорити. От.
А я тут не погоджуся. Знаєте чому? Тому що, наприклад, е, ситуація в моїй родині. Я спілкуюся з сином виключно українською мовою, е, його тато спілкується з ним виключно російською мовою. І таким чином у нас виховується, ну, той суржик. У нас немає чистого носія однієї якоїсь конкретної мови. Так, він буде знати і, і ту, і ту, але ж все ж таки в спілкуванні це, ну, типовий суржик.
Ну, от мене завжди цікавило, от коли там люди, наприклад, починали казати, що от ми там спілкуємося російською, так от з діда, з прадіда в нас повелося, і от нас якихось там от права наші враховуються недостатньо. З іншого боку, якщо там, ну, слухаєш радіо, там дивишся телебачення, приходиш на якісь там газету купити, журнал, ну там російською, ну щонайменше п'ятдесят відсотків того всього, може навіть і більше в деяких випадках. От просто якщо там відкинути всі ці політичні маніпуляції, от де, можливо, ви отакі, як люди, які більше російською спілкувалися, от відчуваєте, що десь не до кінця враховані ваші там права, чи навпаки, може, не відчуваєте?
Тут?
Ну, от тут взагалі в, в Україні.
Ну, ви знаєте, в мене взагалі таке враження, що людина, коли потрапляє в оточення російськомовне, вона автоматично, не з- не замислюючись, переходить на російську мову. Вона просто ну, таке враження, що, що соромиться бути носієм української мови. Да, так само е, сама по собі знаю, коли ти потрапляєш, е, знову ж таки повертаєшся в Донецьк, е, перебуваєш там, хочеш не хочеш, ти все рівно переходиш на російську мову. Е, Коли виключно, ну, це треба мати дуже великий м, внутрішній стержень для того, щоб от е, носити постійно, бути носієм української мови, гарної літературної української мови. А я ніколи не стикалася з тим. Да, єдине, коли е, було дуже неприємне, коли я отримала велик-, величезне задоволення, е, з-, Заходивши в магазин або на базар, спілкуючись з продавцями <laughs> виключно українською мовою і дивлячись на їх реакцію.
Це там.
Навіть, навіть в Харкові я була, таке, такі експерименти робила.
Угу.
Е, в Донецьку, в Донецьку, да, були такі моменти, коли ми не розуміли, що я хочу. Можливо, це просто пояснюється дуже близькою відстанню до кордону, і що там є дійсно корінні жителі росіяни. Е, в Харкові такої проблеми не було. Тобто всі розуміли, але, ну да, українська мова, хочеш не хочеш, сприймається в східному регіоні трішечки так дивакувато. Ну, це моя думка, не знаю, можливо, в Павла буде трішечки інакше.
Не, ну сейчас-то в Донецке вообще как бы нет украинской мовы.
Ну, ясно, з яких причин.
Вот. <laughs> Да, все об этом понимают. Но и хочу сказать, что э, это, в принципе, как бы больше культурный вопрос. Скажу вам, я в Донецке когда жил, был частым посетителем э, книжного рынка. У нас был огромный в районе универмага «Маяк». Вот, но украинского э, издателя там, в принципе, не было. Вот. Книги были на девяносто восемь, наверное, процентов российские. Естественно, они были на русском языке. Вот. Но дело в том, что их покупал там абсолютно весь Донецк.
Ну, це не тому, що е, був якийсь утиск української мови, а просто, да,
Не было, изначально не было спроса. И это
А от запитання як до мешканців, от, скажімо, того ж Донецька, який таким, ну, вважається майже не центром таким е, загальноукраїнським, от саме такої російськомовної України.
мегаполіс.
А існує якийсь такий метод, яким би там можна було, ну, українську мову якось популяризувати так, щоб це не викликало якісь такі штики, не сприймалося тими людьми, які там живуть?
Максим, е, не, не сприймається в штики.
Звідки таке? Угу.
Не сприймається в штики, і єдиний спосіб популяризувати – це просто нею говорити. Ну, це максимально, коли я навчалася в музичній академії імені Прокоф'єва, я принципово півроку виключно українською мовою говорила, здавала всі семінари і екзамени. Я ж кажу, а потім, а потім, ну хочеш, не хочеш, ти все рівно переходиш на російську мову. Мабуть, не вистачило мого якогось внутрішнього от стержня стосовно от, далі впровадження української мови. Хоча абсолютно, якщо це пари української музики, історії української музики, вони велися виключно українською мовою. І якщо це пари фольклору, то так само велися виключно українською мовою.
Ну, якщо Ліля у нас вона така виходить трішки в Рівному жила, і в Донецьку така все-таки з двох регіонів е, особистість. Е, от, Павло, е, раніше вам траплялося десь їздити, можливо, по роботі на Західну Україну, чи як от трошки як потрапили сюди, які, можливо, такі перші враження були?
Добрі враження, <laughs> тому що тут і залишилися. Але до попереднього питання. Треба просто популяризувати мову. Треба зробити її культурною, модною. Треба переводити фільми, мультфільми, те, що дивляться діти українською мовою. Переклад повинен бути якісним, він повинен бути цікавим, виразним.
Якісним.
От, я не можу сказати, що в нас, ну, це трапляється. От. А тепер, чому в Рівному? Так сталося, що ми уїхали від бойових дій. От, ми жили у Києві, потім вирішили їхати до Львова. І з двома дітьми просто залишилися переночувати у Рівному. От з того дня ми тут і знаходимося. Це вже півтора роки.
Ну і от як отут, скажімо, я, наскільки знаю, там от справу навіть свою перенесли з Донецька в наше місто, якісь такі регіональні особливості відчуваються, різниця якась, чи в принципі так само все?
Регіональна особливість – це бурштин, але не за нього зараз. Треба розвиватися, треба будувати сім'ю далі, треба виховувати дітей, треба робити своє майбутнє, треба не стояти на місці.
Регі...
А о... Да-да.
Регіональні особливості є, тому що, Паш, кількість робочих місць, кількість можливостей для розвитку обмежена.
Звичайно.
Як не крути, містечко маленьке, і більшість людей так само з сіл з'їжджаються в Рівне, в обласний центр. І якщо можливості заробітку були набагато більшими і ширшими в Донецьку, то тут вони набагато обмежені. Це регіональна особливість просто зумовлена масштабами.
А от якщо пригадати, от діти, коли сюди переїхали, у них які враження були, їм щось тут видавалося, ну, якісь складнощі були з адаптацією, чи от ні?
Ну, я скажу за своїх дітей. Вони розвинені і ніяких складнощів не було. От, розваг тут після Києва, звісно, не так багато, але, ну, їм подобається. Вже є друзі, вже є загальні цінності і цілком адаптація дітей, я можу сказати, що вже сталося. Сталося.
То українську мову вони сьогодні там вивчають більше в школі, чи ви якось там вдома також? От яким, в який спосіб це відбувається в родині?
Вдома, скажу, п'ятдесят на п'ятдесят, спілкуючись з однокласниками, звичайно, на українській мові, от, приходячи десь в місто на якийсь культурний захід, звучить українська мова.
Ну і навіть для переселенців в бібліотеці організовувались курси безкоштовні для тих, хто хоче вивчити українську мову.
Так.
А тому все робиться можливе і неможливе для того, щоб люди абсолютно комфортно себе почували. Якщо хтось до цього вважав, що російськомовних людей якось сприймають не так.
А коли приїхали от на, на Рівненщину, наскільки от взагалі швидко от роботу навіть знайшли? От про це трошки розкажіть.
Скажу, что у таких э, е- э, есть люди, которые до сих пор не смогли адаптироваться и не увидели здесь перспективы, и просто э, вернулись туда назад, в, тот же, в ту же самую Луганскую область, которая не контролируется Украиной, или в Донецкую область. Это люди, и в основном это люди старшего поколения.
Ну, тут причина може бути не тільки зумовлена якоюсь там асиміляцією в, в Рівному, а просто зумовлена тим, що люди е, брак житла. Оце перше питання, яке нагальне питання, це брак житла. І, ну, особисто я шукала рік. Рік роботу, і частково мене так під опіку взяла Рівненська обласна філармонія, яка інколи, деколи один концерт, один-два концерти в місяць давала мені можливість.
Угу.
Але офіційно влаштуватися першого березня буде рік, як я працюю, і до того рік я витрачала на пошуки роботи.
Знову ж таки, запитання до вас, як до безпосередньо жителів Донецька. Ну, відомо, що там от все-таки, ну, цей конфлікт, який зараз виник на Донбасі, зумовлений тим, що там була все-таки така доволі значна кількість жителів, які, от, скажімо так, дуже агресивно сприймали от саме якусь таку український, проєвропейський вектор. Я не кажу, що там всі такі, ну, принаймні була якась така е, критична маса. Це дійсно все через пропаганду, чи там люди дійсно відчувають якусь таку окремішність, якусь, от у вас якась така самоідентифікація українська була, чи от дійсно там, можна, що Донбас це якийсь такий трошки специфічний якийсь регіон?
Это палка о двух концах. С одной стороны, это агрессивная российская пропаганда, вот, и с другой стороны, это слабая украинская информация. Согласитесь, что в информационной войне Украина проиграла.
Програла тоді, чи й зараз продовжує програвати?
І зараз, і тоді.
А от якось підтримуєте зв'язки з тими, там, хто там залишився, а от якось у них в чомусь зміна світогляду відбувається, чи от все як і було?
Зміна світогляду не відбувається. Я з деякими людьми підтримую, але оскільки я спілкуюсь виключно на тему творчості, якихось мистецьких пошуків, дуже рідко, але телефонували, пропонували повернутися, пропонували повернутися на місце роботи. Сказали, що будуть і надалі тримати його <laughs> в момент моєї появи в Донецьку. Місце роботи залишається за мною. Але не піднімаю принципово якихось таких ось політичних питань, бо знаю, що ці люди абсолютно не змінили свої думки і не жалкують про те, що воно так є. І в усіх бідах вони все рівно звинувачують українську сторону.
Мгм. А от е, як надалі от ви вважаєте правильно проводити з ними якусь кампанію? Так чи інакше, війна вона закінчиться рано чи пізно, а нам доведеться якось жити швидше за все, що в одній країні далі. А от як от було б правильно асимілювати от цих людей в якийсь єдиний такий простір загальноукраїнський?
Ну, ви знаєте, Максиме, на відміну від вас, я не питаю столь радушних <laughs> ілюзій з приводу...
Ну, ну все одно війна колись закінчиться. Ну, скажімо, в Росію їх там поки що не сильно беруть.
Закінчиться війна, а от чи, чи будемо ми жити в одній країні? Ось в чому, в чому питання. Особисто я переконана в тому, що ми е, частину Донбасу все рівно як-не-як втратили, як не територіально, так ментально все рівно. І люди, які там проживають, вони ніколи не змінять свої думки. Абсолютно. Це просто буде, як, ну, мені здається, можна порівняти з якоюсь раковою пухлиною, яка буде розростатися. Ну, я не знаю. Ті люди, з якими я спілкуюся, ну, таке враження, що не було абсолютно ні, ні спільних якихось трудоднів, ні, ні, ні ще чогось. Тобто відмежовані взагалі повністю.
Ви теж так вважаєте, пане?
Перше, що треба зробити, це принципово підвищити якість життя в самій Україні. Тільки так.
Щоб вони захотіли повернутися самі.
Звичайно, звичайно.
Тобто такий, як то кажуть, шлях до серця лежить там через шлунок чи от якось.
Через якість життя. Такая ситуация там сталась только потому, что российская пропаганда постоянно пропагандировала, что в России дешевле энергоносители, дешевле продукты, лучше социальная сфера, вот больше пенсии.
А воно так зараз і є. Я спілкуюсь коли з людьми, які там проживають. Тарифи в них залишились на такому самому рівні, пенсії, вони отримують дві пенсії і з української сторони, і з, навіть не знаю, як назвати, ДНРівської сторони. І є така думка, що навіть стало жити краще там.
Угу. Тобто от риби більше в мутній води ловиться з, з, з різних сторін.
Да.
Добре, а от, скажімо, на останні десять років, от у нас тоді, скажімо, української мови стало більше десь в кіно, почали фільми нею виходити. Рядові мешканці Донбасу, вони ходили на, на ці фільми, чи от вони принципово там ходили в фільми?
Ні. Однаково, без різниці.
Однаково.
Тобто якогось такого відторгнення не було, так?
Не було. Ніколи не було.
Абсолютно. Наприклад, е, моя дитина навіть була записана в україномовний садочок, яких от біля нас в кожному садочку є україномовна група, і не одна, і не дві, і в кожній школі є україномовна група, або взагалі ціла україномовна гімназія. От наш Петровський район, Ну, кожна друга, третя школа – це україномовна школа.
А наскільки ча- часті, скажімо, були, ну, от, гастролі якихось українських письменників, якихось українських артистів, і наскільки вони відвідувались? Бо існує думка, що от просто на якомусь етапі навіть наш культурний сегмент там, український вже вважав, що це така, наче втрачений регіон, і вже інколи там і не організовували своїх е, заходів. Це так чи ні?
Ну от з приводу письменників можу сказати, що не часто можна було там Сергія Жадана чи Юрія Андруховича почути і побачити. І, ну, стосовно зірок, у нас були концерти, да, тож Океан Ельзи і...
Ну, вся українська естрада у нас була.
У, у, у нас була, так. А от і дещо культурну, в культурному плані тут такі прогалина була.
На, ну, на, народ ходив на такі заходи?
Ну, я не пам'ятаю, що вони взагалі влаштовувалися.
Ні, ну на Океан Ельзи ходив.
А, ну да, це Океан Ельзи.
Звичайно.
<laughs> Ходили. Я не можу сказати, що якесь там відторгнення української культури, естрадної культури відбувалося. Абсолютно ні.
Тобто, в принципі, отакою, якщо тихою сапою робити це, отаким якимсь е, культурну, провадити інформаційну політику, то можна там десь трошки цю ситуацію, ну, скажімо так, пом'якшити.
Звичайно, щоб щось зробити, треба це підготувати.
А от зараз є якесь відчуття, що от щось, щось подібне робиться? От в інформаційному плані там зараз от, ну, відчувається, що принаймні там нова ця влада після Майдану якось інакше почала в цій сфері працювати, ніж, скажімо, ті влади, що до неї були.
По, від...
Вибачте, українська влада?
По відношенню до кого?
Ну, ну от на, на Сході, щоб якось популяризувати краще от українську культуру, принаймні.
По відношенню до Сходу? Я не думаю взагалі, що там є таке вже поняття українська культура.
Ні, ну ясно, що не на території, яка там бойовиками захоплена, а бодай ну, на тій території Донецької і Луганської областей, які зараз, ну, під контролем, скажімо, України.
Ну, я знаю, я знаю, що в Славянську проводилися і марші в підтримку української, української культури, були акції, і так само були обміни людей з заходу на схід, сходу на захід. Тобто і частково оця робота пропаганди української культури і показ того, що не такий вовк страшний, як його малюють, відбувається. Але просто чи готові самі ті мешканці того Сходу це сприймати? Адже ментально це зовсім інші люди. Зовсім інші.
У будь-якому випадку, напевне, от, чим більше людина знає мов, тим от, якби багатша вона як особистість, майже вже сплив час нашої розмови, але от є ще кілька хвилин, можете звернутися до тих, хто нас дивиться, щось їм побажати.
Да.
М, Особисто я хочу побажати, щоб ми не цуралися і не соромилися бути носіями української мови, української гарної літературної мови, читати українських сучасних авторів, навіть переклади е, класиків. Е, якщо, звісно, це ж не Толстой і не Достоєвський, які просто, ну, злочин чекати, е, читати на українській мові, це моя думка. Але того самого Шекспіра і Данте Аліг'єрі варто читати українською мовою у якісному перекладі. І, можливо, відчуваючи красу літературної мови, і ми тоді захочемо приміряти на себе е, одяг носія.
Можете щось додати?
Сподіваюсь лише на позитивну культуру та на обдуманість всього, що ми будемо робити.
Тобто треба якби підходити менше, щоб було емоцій і більше здорового глузду, якогось, напевно, такого позитивного прагнення почути одне одного. На цій ноті підводимо риску в розмові в студії. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з переселенцями з міста Донецьк, які зараз проживають у Рівному. Це Лілія Майорова, Павло Берлет. Дуже дякую за розмову. А всім, хто нас дивився, бажаю надалі залишатися з Р Т Б. Попереду на вас чекає ще чимало цікавої і корисної інформації. До побачення.